Олексій Кононенко. Перун і Нептун. Коли люди на землі жили племенами, було на небі серед богів два брати. Змалку росли вони дружно, мирно між собою. Батько Сварог любив їх, навчав премудростям небесним. Жартували, балувалися брати. Інколи боролися ради забави. Але перемогти жоден не міг. Виростали хлопці не тільки в забавках та веселищах, миналися їхні дні, а ще й у труді та вправах. Навчав братів Бог Сварог правити стихіями, народжувати бурю і приборкувати її, допомагати людям чесним та працелюбним, карати злих і нечестивих. І перед очима Сварога одного дня постали не діти, а прегарні сильні юнаки. Мовив тоді Сварог. Виросли ви, багато чого вмієте, сильні, як ніхто. Але сили ваші рівні, як дві половинки одного цілого. Ніколи один з вас не зможе подолати іншого. Пам'ятайте про це і живіть мирно. Поклялися брати ніколи не ворогувати. Як зовуть нас? Запитали. Ім'я боги отримують по діянням своїм, відповів Сварог. Ідіть на землю, там поміж людей покажете себе, продемонструєте своє уміння й хист. Зійшли юні боги на землю і побачили світлолицих, русочубих людей. То були слов'яни, які шанували бога Сварога. Сподобалися ті люди небесним посланцям, бо були вони добрі вдачею і чисті помислами, приємні, гостинні і працелюбні. Усім гарна була земля слов'янська, та не давали їй миру спокою ворожі племена. То з поля дикого набігали орди тисячні, то з-за моря нападали потайки на великих кораблях. Палили, вбивали, грабували, забирали в полон жінок і дітей.
Хоробро захищалися слов'яни, майстерно володіли мечем, як і плугом. Не один раз побивали ворогів. Вирішили небесні брати бути в поміч мирним людям. Як навалилися кочові орди, взяли юні боги мечі і стали з воїнами слов'янськими на відсіч. У широкому полі літнім вечором зійшлися два війська і завмерли навпроти. У стані кочівників гамірно, шумно, а в слов'янському таборі тиша. Ходять боги табором біля вогнищ, подивляються на хоробрих слов'янських воїнів. Хто зброю готує, хто кольчугу ладнає, а хто думу думає. Багато воїв завтра впаде на полі бою. Не одна мати, сестра, жона, донечка скине руки до неба, просячи богів повернути рідного. Пора, брате, нам до роботи стати, сказав один юнак. Я почну першим, відповів побратим. Залишайся з воїнами, ще буде твоя черга. Піднявся юний бог на небо. Якраз заходив на землю ранок. Проти чорного війська кочового виступили слов'янські вої у білих строях. Перші сонячні промені на щитах грають, на мечах гострих. Дико волаючи мчала на слов'ян орда, та не встигли зійтися перші лави, як потемніло на білому світі. Чорна хмара закрила сонце, загримів грім, яра блискавиця, мов та вогняна змія, упала з неба і зжерла, спопелила намети кочівників. Похопилася буря, закружляв вихор, швиргонув землю в очі степнякам. Блискавиці відскакували від мечів і шоломів, металися попід ноги коням. Від жаху завили вороги. На стороні ж слов'ян було сонячно й тихо. Повернулася орда коней у дике поле, не розпочинаючи битви, зникла за обрієм. Через деякий час зустрілися небесні брати. Славно ти потішився, сказав той, що лишився на землі. Я показував своє уміння, відповів брат.
Минув час. Знову збираються слов'янські воїни, бо дізналися, що пливуть широкою рікою великі лодії, а на них військо вороже. Тепер моя черга, а ти лишайся, спозирай, сказав другий брат і подався на небо. Не встигли лодії дістатися берега, як піднявся дужий вітер, розкидав їх, розвернув і погнав на скелі пороги. Величезні хвилі вдарили у дошки колоди, кинули лодії на каміння і розтрощили вщент. Мало кому з ворожих воїнів вдалося врятуватися. Знову зустрілися брати. Ти теж гарно погрався, сказав один. Я показував своє уміння, відповів брат. Пора нам повертатися. Гай. Дісталися юні боги неба, прийшли до батька Сварога. Лагідно подивився на них прабог, похвалив. Які ж імена у нас, запитали брати. Все ви вмієте, міркував Сварог. Але що найбільше кожному до вподоби? Люблю я гримкотіти по небу, щоб і на землі було чутно. Люблю з хмарин воду витискувати, але найбільше люблю вогняними перами із свого лука стріляти, відповів один з братів. Будеш ти Перун, кермуватимеш громами і блискавицями, вогняними перами, мовив Сварог. А я люблю хвилі на ріках морях здіймати, на скелі їх кидати, та щоб вітер свистав, вихори кружляли, особливо мені роздолля на морі. Але пити тую воду не можу. Дуже солона, сказав другий брат. Ото й будеш Нептун, бо ти є не питун, засміявся прабог. Кермуватимеш водними стихіями. Першим будеш на морських просторах. Під цими іменами знатимуть і шануватимуть вас люди як великих богів. Так отримали свої імена боги Перун і Нептун. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.